Вітаю! Мене звати Ірина Скорих, я психологиня та психотерапевтка в методі позитивної психотерапії Пезешкіана. Цей метод дозволяє на всі процеси дивитися реалістично та цілісно, відновлювати якість життя та розкривати власний потенціал. В своїй практичній роботі я використовую різні інструменти та підходи, орієнтуючись на потреби клієнта. Приватну практику веду з 2009 року. Є членкинею Української спілки психотерапевтів. Моя робота постійно була пов'язана з людьми. Я працювала вчителем, викладачем вишу, завжди цікавилась внутрішнім світом людини. Психологія була моїм хобі. До мене часто приходили розказати, поділитися, спитати пораду. І згодом я зрозуміла, що хочу професійно надавати психологічну підтримку, і пішла отримувати другу освіту психолога. Для того, щоб робити це якісно, я спочатку навчалася практичному консультуванню і потім отримала глибокі професійні знання та кваліфікацію психотерапевта. Постійно вчуся, підвищую кваліфікацію, дуже люблю свою професію. Особиста терапія дала мені глибоке розуміння себе, своїх власних потреб та бажань, навчила проживати різні емоції та стани та знаходити внутрішні опори в будь-яких ситуаціях. Як терапевтка я відкрита, емпатійна, чутлива, етична, з повагою ставлюсь до особистісних кордонів людини. Моїми цінностями є людяність, толерантність, чесність, безоціночність, життєлюбність та гумор. Сеанс зі мною – це глибока розмова в просторі безпеки та підтримки, можливість подивитись на свою ситуацію об'ємно, поглибити розуміння того, що відбувається, та знайти шлях для вирішення вашого запиту. В довгостроковій терапії я допомагаю стати тією особистостю, яка здатна ефективно долати труднощі, вільно керувати своїм життям та досягати бажаних змін.